Бувають і такі запити. А зможеш забрати авто на литовській реєстрації у Швеції в Україну під розмитнення? Так, звісно, нема питань. Сіла на автобус до Польщі, до Гданська. В Гданську переночувала. Зранку на автобус двісті десятий ходить з вокзалу прямо до аеропорта, сорок хвилин і ви в аеропорту. На літак час сорок п'ять і я в Швеції. Далі триста кілометрів до парому і тринадцять годин на паромі. Головне не забутися, де поставила авто, який отсек, який поверх, який колір, тому що потім його знайти – це цілий квест. Паром прибув до Клайпеди і попрямувала я в Каунас за транзитними номерними знаками.